Відзначає 75-й день незалежності. Святкування почалося напередодні увечері після завершення Дня пам'яті жертв війни та терактів Йом Азікарон. І продовжиться до вечора 26 квітня. Які особливості цього дня та як проходить це свято, дізнаємося у Катерини Трушик. Вона з нами має бути на прямому зв'язку. Катерино, привіт! Розповідай, як же святкують День Незалежності у Ізраїлі.
Хаг Самеах Ацмаут. Щасливого Дня Незалежності. Саме так сьогодні вітають один одного ізраїльтяни. Взагалі, свято Незалежності, 75-та річниця, наступила вчора ввечері. І День Незалежності і День пам'яті відділяє одна секунда. Напередодні був День пам'яті жертв загиблих у війнах Ізраїля. Це такий пам'ятний день, коли згадують всіх загиблих, і цивільних, і військових. І от ввечері вчора, після заходу сонця, наступив День Незалежності, і, власне, почалися вже такі святкування. Ізраїль здобував свою незалежність у багатьох війнах, тому оцей День пам'яті, він передує, так би мовити, Дню Незалежності, щоб кожен раз нагадувати людям про те, що життя тих, хто віддав своє життя за незалежність Ізраїлю, було не дарма.
Ще хотів поцікавитися, чи якісь особливості святкування Дня Незалежності в Ізраїлі. До прикладу, в Україні прийнято робити військовий парад, люди вдягають вишиванки, збираються на людних площах і тішаться із того, що незалежність України відновилася, співають пісні народні, лунає гімн України. Чи якісь такі традиції в Ізраїлі?
Так, є традиції в Ізраїлі. Сьогодні був такий шалений військовий повітряний парад повітряно-військових сил Ізраїлю. Ці всі легендарні літаки, гвинтокрили, вертольоти, все це проходило по небу, і багато людей зібралися біля набережної, щоб побачити всю міць ізраїльської повітряної оборони, ну, яка є, власне, легендарною. Є традиції на День Незалежності, крім того, що це вихідний день. В Ізраїлі це єдиний вихідний день, в який працює громадський транспорт. Ми знаємо, що в Ізраїлі є шабати і вихідні дні релігійні. В ці дні не працює громадський транспорт, але сьогодні єдиний вихідний день, коли транспорт працює. А також є традиція родинами збиратися, так як ми кажемо, на шашлики. Тобто вони смажать м'ясо, спілкуються родинами, і от така от цікавинка. А взагалі свято дуже таке емоційно піднесене. Один одного можуть на вулиці вітати з Днем Незалежності, і це так щиро, і так палко, і, ну, настрій прям заряджає таких от привітань.
Не дивлячись на те, що в Києві сьогодні доволі понура погода, сонечко сховалося, сподіваюся, що на відміну від Києва, в Ізраїлі зараз добра погода, люди можуть гарно відзначити свій День Незалежності. Це приємно. Що ж, Катю, дякую тобі, що знайшла час долучитися до нашого ефіру. Принагідно вітаємо Ізраїль з Днем Незалежності. Передавай наші вітання усім ізраїльтянам, з ким знайомий, з ким ще сьогодні побачишся. Спасибі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша спеціальна кореспондентка в Ізраїлі Катерина Трушик.
Дякую.